Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Армана Дюплантіса називають королем, так сказати, в легкій атлетиці, тому що він сам ставить е, світові рекорди, потім сам же їх б'є. Знов ставить, знов б'є. Це просто...
І коли стрибає, то здається, що там запаси є ще десятки сантиметрів.
Там ще запаса є, та.
Да.
Тому хочеться, хочеться, щоб наш, наш е, новий, так би мовити, рекордсмен нарешті.
Щоб Матвій теж прагнув, був таким же спраглим до спорту і до перемог.
Матвій, та.
Будемо спостерігати, а зараз неймовірно радіємо за родину, вдячні батькам за виховання, ну і успіхів. А ми будемо продовжувати наш ефір. На початку ми вам розказали, що сьогодні буде легендарна пара. З дев'яностих вони разом, з того часу такі ж красиві, такі ж натхненні і є натхненням для багатьох інших людей. Трішки зі скандалом вони з'явилися у шоу-бізнесі, але зараз з натхненням продовжують крокувати ним. Тому давайте знайомитися ближче, а ви можете писати навіть свої запитання. Отже, В'ячеслав та Ірина Дюденко у нас в студії.
Він відомий столичний стиліст, вона – зірка подіуму. Зробити в нього стрижку мріяли всі, але не Ірина. В'ячеслав Дюденко одразу помітив красуню модель, і згодом між ними виник бурхливий роман. У дев'яностих їхні стосунки привертали увагу і були предметом обговорення, бо мало хто вірив у серйозні стосунки двох творчих особистостей. Та закохані зруйнували усі стереотипи, бо після вечора знайомства вони більше не розлучалися і разом вже тридцять сім років. За цей час для В'ячеслава та Ірини Дюденків спільними стали не лише робота, а й відпочинок, друзі та хобі. У чому секрет їхніх стосунків та як вдалося поєднати сім'ю і ведення спільного бізнесу, поговоримо в студії «Ранок Марафон».
Спілкування наживо – це завжди цінно. Доброго ранку!
Доброго ранку, заходь.
Доброго ранку.
Такі красиві, такі
Доброго ранку.
Дуже приємно.
стильні, такі яскраві.
Добрий ранок,
Так хочу
Доброго ранку.
добрий ранок.
обійматися. Доброго ранку. Дуже
Дуже
За наш круглий
рада бачити.
рада, дуже рада бачити.
стіл.
Давайте, наш круглий стіл.
За наш круглий стіл. У нас, у нас сьогодні тут хот-доги.
Це особлива історія.
Така.
Це наші спортсменки, дівчата, легкоатлетки, які виїхали в Іспанію, влаштовували там такі
Іра, проходь.
Ага, дякую.
недільні забіги і годували людей, збирали кошти і донатили. Це у нас кухня воєнного часу, тому хот-доги ті україно-іспанські за їхні рецептури у нас сьогодні тут в студії. Не дивуйтеся, чому хот-доги у нас.
Так, ну запах є гарний такий.
Ну, ви, ми сьогодні вас презентували нашій аудиторії як просто неймовірну легендарну пару, тридцять сім років разом. Але ж ви зі світу моди, зі світу краси, а там так багато красивих чоловіків, красивих <laughs> жінок.
Цікаво.
Як у вас це все формувалося? Як ви зберігали свої стосунки? Чи були якісь моменти, де е, доводилося, не знаю, домовлятися або якось миритися? Розкажіть трошки про це.
Про стосунки?
Так, так, так.
Ну, тридцять сім років це, це мало.
Офіційно.
Це мало?
Це мало, <laughs> так. Тому що попереду все важливіше ще попереду. І в сенсі домовлятись чи прислухатись – це все разом.
Угу.
Головне бажання бути разом, в одному напрямку рухатись, бажати зростання одне одного і берегти ці відносини. Це робота кожен <laughs> день.
Ну, у нас склалося так, що ми, е, кожен займався своєю справою.
Кожного з...
Тобто Ірина більше була, е, вона ще працювала е, будин, в будинку моделей ще за радянські часи, а я ж був стилістом зачісок, і у нас у кожного була своя справа.
Як модель. Угу.
Але потім так е, зійшлося, що ми десь наприкінці дев'яностих років вже працювали разом. Ірина завжди готувала там е, мої е, шоу-програми, дуже, дуже масштабні
Покази, шоу, так.
Майстер-класи,
майстер-класи, там е, якісь фотосесії в нас були дуже масштабні. Тобто я готував зачіски, вона готувала всіх моделей до того, що там і одяг, і макіяж, і все.
мейкап, одяг і цілісний образ.
все. І в нас оцей тандем, і, який склався, і він дав дуже гарний такий продукт, і я, ну, сміливо можу сказати, такий міжнародного рівня.
А у нас, у нас часто, коли приходять психологи, коли ми говоримо про стосунки в сімейні, е, часто звучить е, е, така теза, що важливо, важливі традиції, сімейні традиції, які е, зв'язують от що, щорічно, ви до них ідете. У вас є якісь такі, щось своє сімейне обов'язкове, що от точно там першого червня от ми тільки так і ніяк інакше?
Знаєте, мені дуже завжди подобалось бути на Новий рік вдома.
Угу.
Тому що е, свято, знаєте, починалося ще до Різдва, ну, раніше.
Угу.
І коли наступав Новий рік, мені хотілося, щоб вдома, в своїй оселі, за своїм столом, е, тоді ще були живі батьки, я запрошувала. Ну, я хоч я, якось так, щоб, знаєте, це не тільки родинне, а ем, таке тепло домашнє.
Гуртувалися разом. Угу.
Потім ми якось вирішували виїжджати на свята, але все рівно. От дух дома, енергії будинку, енергії родини за святковим столом, ну так і залишилось.
Ні, я думаю, що ще є така ситуація, коли е, в, ну, в деяких родинах, може, окремо відпочивають.
Ага.
Там от хлопці окремо відпочивають, дівчата окремо відпочивають. Але у нас так склалося ще свої родинні традиції, що ми завжди, ну так, більше е, ну, спочатку, я ж говорю, були десь окремо, а потім потихеньку-потихеньку ми вже проводили там час і на вихідні більше разом, і потім е, всі наші відпустки, які ми провели,
Ми ніколи не відпочивали окремо.
так, ми всі
Окремо від одного.
Так було
Прекрасно.
відпочивали тільки, тільки разом.
завжди.
Ви дуже стильні і красиві. І це завжди. Це не лише на ефір, бо якщо зустрічаєш вас в місті, ви завжди просто, ну, бери, фотографуй, милуйся і в найкращі журнали. Як у вас це вдається? Ви один одному якось підказуєте? Скільки ви часу витрачаєте зранку на збір е, власного образу? Чи ви радитеся, що ти сьогодні вдягнеш, щоб ми в парі були разом, е, і це було стильно і красиво? Як це відбувається на побутовому рівні?
Мені дуже подобається, щоб мій чоловік виглядав гарно. Мені подобається.
А, тобто це все Іра.
Ні, не тільки.
Ні, я, я не можу собі дозволити теж, дозволити і інше щось.
З іншого боку, В'ячеслав багато разів стимулює мене для того, щоб я теж була у формі. Ну, бувають різні моменти, психологічний, емоційний, там, якийсь стан. Але, знаєте, радіти від того, що ти гарно виглядаєш, ну це звичка така і психологічна, і емоційна, і я вважаю, родинна.
Угу.
Тому що ми одне одного стимулюємо до цього, щоб бути зовнішньо струнким, моложавим, гарно виглядати.
Угу.
А що стосується нашого одягу, то, звісно, нам хочеться одне одного і доповнювати, і, я би сказала так, підкреслювати.
Ну, ви радитеся, що ви вдягаєте? Ви разом це робите,
Та, звісно,
Так, звісно, звісно.
так?
звісно, я хочу ще сказати, що ми ж професіонали. І, в принципі, якщо я все життя займався, ну, в індустрії краси і зробив там безліч колекцій, і завжди агітував всіх там клієнтів чи своїх там колег на те, що в нас красива індустрія, ми повинні бути самі красиві.
Угу. Так, так.
Тобто, якщо ти агітуєш людей, ти повинен бути прикладом, по-перше.
Відповідати цьому.
Чи ти, якщо ну, ми разом там, ми в фешн-індустрії теж багато проєктів робили, і Іра була там моделлю, там багато років, зараз вона хореограф, я теж продовжую там працювати як стиліст, то ми повинні бути прикладом.
Угу.
І, звісно, ми спілкуємось, ми десь можемо радитись.
Відповідає.
Якщо ми разом виходимо десь на публіку, звісно, ми повинні виглядати якось органічно.
Угу.
Ми працюємо в індустрії краси.
Тому ми несемо цю красу
То ми несемо цю
Да, та, та.
щодня як приклад.
красу щодня для того, щоб люди знали, що це можливо. Можливо бути доглянутим. Знаєте, для мене краса – це доглянутість.
В сенсі гарний настрій, гарна фізична форма і світлі думки.
Це прекрасно. Я зовсім недавно дізналася, що е, ваш син не обрав ні один, ні другий напрямок, а вирішив стати психологом. Чи намагалися ви якось вплинути на його вибір, чи ні?
Знаєте, коли він був маленький, він був моделлю маленькою, дитячою, ну, років до сьоми, до восьми.
Угу.
Потім він сказав, що йому дівчата набридли, все це йому набридло, і він не хоче більше. Ну, його запрошували танцювати, тому що мало хлопців завжди в цьому напрямку батьки приводять.
Угу. Угу.
І він сказав, не хочу нічого вашого.
Цікаво.
І це була його позиція така дуже тверда і більш ніякі покази, ніякі наша індустрія краси, нічого його не цікавило.
Ви дозволили йому розвиватися своїм шляхом.
Він сказав,
А все, все, що стосується психології, я думаю, що це певний був такий етап. Він дійсно він закінчив університет по факультету психології, але, мабуть, він собі щось хотів ще довести, щось, може, з'ясувати у житті, хто він, як він.
Довести. Угу.
Тобто це ну, теж було корисно для нього. Хоча він зараз психологом не працює.
Ну, тут все одно повага вам, як батькам, які дозволили відпустити дитині йти своїм шляхом. Хочу вас ще запитати про мову. Не завжди ви розмовляли українською, а зараз вона у вас дуже крута, легко все йде. Як відбувався цей перехід? Що вам допомогло в свій час? Бо зараз люди все одно на
Важко.
не просто.
цьому шляху.
Важко.
Як ви це зробили?
Ми перейшли родиною через більш,
Спочатку.
Домашнє, домашнє спілкування.
більш ніж через шістдесят років. Ми шістдесят років розмовляли російською. І я, і Ірина, ми закінчували російські школи.
Угу.
Але ми для себе вирішили, ну, зараз, в цей час, все, кінець. Ми не можемо розмовляти російською. Для нас це просто неможливо.
Угу.
Тобто Україна вже незалежна, ми повинні бути, ми повинні бути незалежними від язика.
Україна у війні зараз, дай.
Ми,
Угу, угу.
Від мови, да, да, да.
ми, це, це теж незалежність. Але це було важко, бо е, помогло те, що ми розмовляємо українською вдома.
Що допомогло? Угу.
Деякі намагаються це комбінувати. Тобто вдома розмовляти російською, а десь е, е, у
Є коли за закритими
Да, так,
суспільстві
дверима.
так, так, так.
Ага.
розмовляти, розмовляти українською. Не буде цього.
Не
А
Не
працює така
ви?
працює.
Не
схема. <laughs>
І ми, і ми розмовляємо зараз українською.
працює, знаєте, да. Я хочу додати, що наші друзі, знайомі продовжували деякий час розмовляти російською, але ми принципово говорили українською, і навіть такі приватні бесіди, зустрічі, відпочинок, вони російською, ми українською. А потім, знаєте, так поступово, поступово вони почали за нами підтягуватись. І зараз для них, <laughs> знаєте, українська така ж вільна і так ж
Угу.
Органічно.
яскраво, органічна, тому що чому було важко?
Клас.
Тому що ти себе чуєш зовсім з іншою інтонацією і інші...
Так, трошки ваші слова підбирати.
Да, да. Треба було багато вчити епітетів. Ну, як вчити? Я читаю український детектив. Я дуже люблю читати детективи.
Угу.
І тому багато зараз і українських, і іноземних варіантів детективів, і я їх Просто насичуюсь, насичуюсь,
Поглинаю,
Угу. Це, це,
поглинаю,
насичуюсь, да.
це найкращий варіант.
поглинаю. Да.
Практика, розмова вдома і книжки.
А я багато пишу в
А Слава пише багато в
О.
Фейсбуці, і теж це допомагає.
Фейсбуці.
А ще публічні виступи.
Угу.
Якщо є публічні виступи, ти до них готуєшся і повинен гарно виглядати.
Так, так. Це правда. Нас запрошують на конференції, там на жіночі форуми, і багато питань піднімається і родинних, і як кар'єру професійну з родинним затишком.
Угу.
Це все повинно
Угу.
Так.
Це підтримка ще один одного у вас, коли ви домовилися, і ви разом ідете по життю, і підтримка в
бути разом.
Так.
цьому це теж
Без
Так,
На,
спрацювало.
компромісів.
без компромісів.
Без компромісів.
наостанок, наостанок швиденько нам треба розкрити червону коробочку від Олени Брайченка. Декілька підказок, що тут може бути, можливо, ви швиденько теж вгадаєте. Цей продукт солодкий водночас і соло, е, солодкий і водночас низькокалорійний. У деяких країнах цей продукт називають вірменським яблуком. Його їдять свіжим, е, сушеним, а також готують з нього варення. Е, а також цей продукт був частиною раціону астронавтів місії «Аполлон».
Ну, давай дві підказки, які були у нас. Айва чи, чи
Айва?
Айва чи абрикос?
абрикос? Обирай.
Айва.
Ну, я скажу абрикосами, <laughs> хтось вгадає.
Вітаємо вас! Це абрикос!
А, клас, але це круто.
<laughs>
В будь-якому випадку ви виграли.
Я обожнюю абрикоси.
Це правильний вибір.
Це свіже. А!
І наостанок швиденько ми продовжуємо збір на лікування Максима Цуцмана.
Да, вже є.
Значить, за сьогодні нам вдалося зібрати разом з вами двісті три тисячі вісімдесят п'ять гривень. Ось така сума. Зараз ви її бачите у нас якраз на плазмі. Ну, клас, хороший результат за три години. Друзі, продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати.
Дякуємо, що були з нами. Дякуємо вам, що сьогодні
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую, дякую.
приєдналися.
Так, а на сьогодні все, папа. Передаємо слово нашим колегам.